Готуємо ліниві голубці. На мою думку, звичайний класичний варіант голубців набагато швидший у приготуванні. Кількість усіх компонентів буде вказана внизу під відео. Робимо засмажку. На пательню наливаємо олію соняшникову. Висипаємо порізану цибулю та натерту на крупну терку моркву. Плюс сіль, перемішуємо ложкою. Вогонь при цьому невеликий та накриваємо кришкою. Нехай суміш посмажиться десь хвилин п'ять, головне, щоб не підгоріло. Плюс вода, десь півчашки, перемішайте та знову накрийте кришкою. Коли вода википить, додайте вершкове масло. Перемішайте ложкою до його розчинення. Знову накрийте кришкою та вимкніть вогонь. Відставте засмажку в сторону. В окремій каструлі зваріть будь-яку кашу, зазвичай це рис, та я взяв пшоно, нехай вона остигає. М'ясо з сіллю та спеціями перебийте в блендері чи перекрутіть через м'ясорубку, зробіть фарш. У мене це м'ясо свинини. Додайте фарш до остигшої каші та перемішайте ложкою. Лише до об'єднання і рівномірного розподілення інгредієнтів. Плюс завчасно дрібно нашаткована свіжа капуста. Додаємо до каші з м'ясом та перемішуємо ложкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Плюс засмажка. Знову мішаємо ложкою до об'єднання. За бажанням після перемішування в кінці досоліть. За власним смаком. Скляні форми не обов'язково легенько змащувати олією. Проте я змазав. Рукою формуємо невеликий голубець та кладемо у форму. Використовував скляні форми. Для заливки брав томатний сік. Додатково підсолив, оскільки консервував без солі. Можна також брати томатний соус чи томатну пасту, розведену з водою. Розподіліть томатний сік по формі. У мене дещо лишалася маса, тому я зробив другий шар. Виклав у хаотичному порядку. І також зверху полив соком. Форму поставити на деко. Духовку виставити на сто вісімдесят градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Краще це було зробити декілька днів назад, щоб не чекати. Деко з голубцями поставте в духовку на одну годину чи на одну годину тридцять хвилин. Нічого, якщо верхівка трохи підрум'яниться. Після приготування голубці можете лишити в духовці чи витягнути для остигання. Нехай охолонуть та можете споживати. Апетитно, ситно, смачно. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!